Незважаючи на непросту ситуацію у державі, усі бояться захворіти на COVID-19. Проте ми забуваємо, що ніде не поділися й інші небезпечні інфекційні захворювання, а особливо таке тяжке захворювання, як туберкульоз. Щороку в Україні від туберкульозу помирає близько 3700 українців, щоденно близько 10 пацієнтів. У Добропільській лікарні інтенсивного лікування зазначають, хвороба нікуди не зникла, проте кількість пацієнтів трохи зменшилась.
На теперішній час у нас є протитуберкульозний кабінет. Там працює два лікаря: лікар-фтизіатр дорослих і лікар-фтизіатр для дітей. Ми зберегли ці посади, ці лікарі на місці, вони ведуть прийом кожен день, окрім суботи і неділі. І окремо відділення по лікуванню ВІЛ-СНІД хворих. Є динаміка того, що трішечки зменшилась кількість хворих. Ми маємо по ВІЛ-СНІД кабінету, там окрема статистика біля 1000 хворих. По ТУБ кабінету десь біля 800 хворих.
Через збройну агресію Росії є певні проблеми у роботі обласних установ. Тож мешканці Добропільської громади з діагнозами туберкульозу та СНІДу на лікування прямують до сусідньої області.
Зараз ми хворих повинні скеровувати до міста Дніпропетровськ. Раніше це був Краматорськ, Слов'янськ, але, на жаль, зараз ці установи там не працюють. Повернулась обласна ВІЧ-СПІД-служба у місто Слов'янськ. Це, скажімо так, добра інформація, тому що ми там постійно отримуємо медикаменти для лікування ВІЛ-СНІДа та туберкульозу. Повернулась лабораторна служба, яка надає повноцінний аналіз на підтвердження знаходження ВІЛ-СНІД-інфекції та туберкульозу. Будемо сподіватися, що і далі ця служба буде відновлена і в повному обсязі.
Першими симптомами туберкульозу можуть стати кашель понад 2 тижні, підвищена температура тіла понад 7 днів, особливо коли підвищення незначне, утруднене дихання, безпричинна втрата ваги тіла, кровохаркання. Пацієнти із відповідним діагнозом лікування у Добропільській лікарні інтенсивного лікування проходять абсолютно безкоштовно. Повне одужання людини можливе при умові раннього початку та суворого режиму лікування і рекомендацій лікаря.